Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Новини у марафоні. Усе найважливіше зібрали команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Бої у Бахмуті зведені до мінімуму. За останню добу фактично відбулося одне зіткнення. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Східного угруповання військ зе ес у Сергій Череватий. Загалом на Бахмутському напрямку ворог двісті п'ятдесят разів накривав українські позиції ствольною та реактивною артилерією. Наші ж захисники так само відповідали вогнем. У результаті вбито вісімдесят окупантів, дев'яносто дев'ять зазнали поранень. Є втрати і серед ворожої техніки, також уражено польовий склад з боєприпасами. Наші військові й надалі фіксують ротації пе ве ка «Вагнер» з Бахмутського напрямку. Тож не виключено, що вагнерівці справді покинуть Бахмут до першого червня, а на їхнє місце стануть регулярні повітряно-десантні та мотострілецькі підрозділи військ ер еф, додав Сергій Череватий.
Одне ми точно можемо констатувати, що в них таке бажання велике є, з огляду на те, що вони зазнали просто колосальних втрат. Як сказав командувач фронтом генерал-полковник Олександр Сирський, вони були як щурі загнані в цю пастку Бахмуту, а зараз вони як щурі тікають з неї, ну, як щурі, які тікають з тонучого корабля.
Вісім обстрілів завдали росіяни впродовж цієї ночі та ранку по Сумщині. Загалом пролунало двадцять три вибухи. Лише у Краснопільській громаді внаслідок скидання керованої авіабомби пошкоджено одинадцять приватних будинків, зачепило лінію електропередач. Артобстрілу зазнали ще чотири громади області. На територію Свеської ворог скинув п'ять мін. Про жертв та постраждалих в обласній військовій адміністрації не повідомляють. Знову під російським вогнем опинився Нікопольський район Дніпропетровщини. Упродовж ночі з важкої артилерії ворог двічі гатив по мирному районному центру. Снаряди окупантів потрощили шість приватних будинків і господарські споруди, а ще газогін і електролінію. Ця атака минулася без постраждалих і загиблих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Росія керує іранськими дронами через супутник. Завдяки джі пі ес-навігації кожен шахед має власний маршрут, розповів про принцип роботи безпілотників речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Перед ударом шахеди можуть кружляти довкола населеного пункту, вводячи в оману засоби протиповітряної оборони. Також ворог намагається використати рельєф місцевості. Дрони летять низько, аби зникати із радарів та бути невидимими для захисників неба. Втім, майже сто відсотків збитих шахедів свідчить про те, що іранські дрони під силу виявити та знищити навіть під час масованих атак.
Щоб поцілити в дрони вночі, найчастіше використовують зенітні керовані ракети, які мають велику зону ураження. Вони більш ефективні за роботу так званих мобільних вогневих груп, втім і більш дорогі. Застосовують захисники і авіацію. Зокрема, так було і цієї ночі. Винищувачі можуть знищувати Б П Л А в зоні, де не зосереджені засоби П П О. Наймасованіша атака дронами камікадзе на столицю. Це вже чотирнадцятий обстріл з початку місяця. Київ атакували практично з усіх боків. Уламки падали в багатьох районах. Не минулось і без загиблих. Про влучання повідомила також міська влада Житомира. Ціллю став інфраструктурний об'єкт. Жертв немає. Загалом росіяни нині випустили по Україні п'ятдесят чотири дрони, з яких п'ятдесят два успішно збили повітряні сили України. Про наслідки пекельної ночі далі у сюжеті.
Все стекла повылетали в офисе.
Это здесь, да?
Да.
У нас же на ту сторону.
Да, у меня в цех, в цех, цех, а вас затопило?
Только затопило. Ну, тушили.
Оглядати наслідки нічної атаки працівники товариства сліпих приїхали з самого ранку. Уламки одного зі збитих шахідів поцілили у їхню будівлю.
Попадання на третьому поверсі в наші приміщення, кабінет первинної організації нашої, ну, повністю знищено. Повністю знищені по фасаду вікна всі.
Саме це влучання у Голосіївському районі Києва завдало найбільших руйнувань. Як згодом повідомили у поліції, тут загинув і сорокаоднорічний чоловік з Чернігівщини. Відомо, що він не був працівником підприємства і не орендував приміщення.
Чи відомо вже хоча за той час стало, хто це це?
Ні, невідомо, тому що поліція не розголошує, хто і що.
Угу.
Просто відомо, що одна людина загинула.
Очевидці припускають, що загиблий міг іти у бомбосховище, що розташоване у цьому ж будинку. Під час атаки в укритті перебувало кілька сотень людей, каже Олександр. Він сам просидів там декілька годин. Це була його перша ніч у столиці після повернення з фронту.
Ходило, заходило декілька сотень людей, а максимально було, я думаю, до сотні одночасно. Переважно це були матері з дітьми та люди похилого віку.
Щоб показати масштаби руйнувань, працівники меблевої компанії, яка орендує тут приміщення, проводять нас усередину. На третьому поверсі наскрізь пробило стіну, усі вікна споруди побиті. Все, що вціліло, залито водою під час гасіння пожежі. Зараз люди взялися наводити лад.
Я приехал, как только позвонили, сразу приехал. Мы все вместе, мы должны, не, мы не можем это так оставить. Как это так? Что завтра придут люди на работу, они что, войдут в эту грязь?
Саме тут війна наздогнала і сирійця, який десять років тому втік від війни у своїй країні, потрощено його кафе на першому поверсі будинку. Натомість диво не зачепило автозаправну станцію, що розташована поруч. Спершу говорили, що уламки впали і на неї. Звуки вибухів цієї ночі лунали у Печерському, Солом'янському та Голосіївському районах столиці, повідомив очільник міста Віталій Кличко. Ця атака на Київ стала наймасовішою з початку повномасштабного вторгнення.
Как дали вот это сильный такой грохот.
Мой ребенок первый раз за всю войну начала плакать от страха. Ей девять лет, первый раз за войну начала плакать, потому что ей было страшно.
Частково пошкоджено і будівлю ще одного зі столичних підприємств. Наразі його працівники не готові оцінити масштаби завданих збитків. Підскочили на рівні ноги посеред ночі і жителі Печерського району. Тут уламком пошкоджено дах житлової багатоповерхівки.
Я вам скажу, дуже незвично чути одне діло чути десь по там телевізору, на відео, і зовсім інше, коли над твоїм будинком пролітає. За декілька секунд почув постріл П П О, потім відповідно вибух.
Загалом по території України ворог нині випустив п'ятдесят чотири дрони «Камікадзе». Майже усі, а саме п'ятдесят два з них були збиті силами протиповітряної оборони України. Тривога тривала незвично довго, понад п'ять годин. Уламки збитих шахідів падали не лише на Київщині, а й на Рівненщині, Житомирщині, Черкащині та Миколаївщині. Ольга Читайло, Костянтин Мельников, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Сьогодні у містечку Тальне на Черкащині попрощалися із нацгвардійцем Вадимом Бондаренком, якого збив на смерть суддя Макарівського суду Олексій Тандир. Військовослужбовець ніс службу на блокпосту, де і сталася страшна аварія. Провести в останню путь військового, якому було всього двадцять три роки. Прийшли рідні, друзі, знайомі. Для всіх це стало шоком. Люди вимагають справедливого покарання для винного у Д Т П. У молодого чоловіка залишилися троє дітей та дружина. Родина відмовляється від компенсації, очікуючи лише справедливого рішення суду. Нагадаю, Вадим Бондаренко загинув у ніч проти двадцять шостого травня у столиці на блокпосту. Його на швидкості і за всіма ознаками на підпитку збив суддя Тандир. У салоні автівки поліція знайшла пляшку від алкоголю, та суддя одразу після Д Т П відмовився від тесту на алкоголь та наркотики. А на засіданні Вищої ради правосуддя запевняв, що їхав на швидкості двадцять кілометрів за годину, а пляшка в салоні, мовляв, лежала, цитую, з минулого разу. Зрештою, дозвіл на арешт В Р П дала, і суд напередодні пізно ввечері обрав запобіжний захід – тримання під вартою до двадцять першого липня без права внесення застави. Прокуратура пояснює, що суддя має вплив, він досвідчений юрист, а тому може зловживати.
Та поведінка підозрюваного, яка була безпосередньо в перші хвилини, в перші години після вказаної дорожньо-транспортної пригоди, надають підставу вважати, що, по-перше, особа могла перебувати в стані алкогольного сп'яніння, крім того, знову ж таки, приймаючи до уваги статус судді, те, що є головою суду, також обізнаний про заходи, методи та специфіку проведення досудових розслідувань. Всім відомо, що вказані особи мають зв'язки і серед правоохоронних органів, і серед інших суддів. Враховуючи всі ці обставини у сукупності, саме наполягали на такому запобіжному заході.
Сьогодні столиця відзначає свій день народження. З початку повномасштабного вторгнення кияни стали єдиним кулаком. Хтось боронив столицю зі зброєю, хтось готував їжу для військових та цивільних, розвозив гуманітарку чи здавав кров пораненим.
Гул сирен.
День Києва – це день киян, якими захоплюється цілий світ.
Гул сирен, спорожнілі вулиці, розстріляні автомобілі. Київ на початку повномасштабного вторгнення нагадував зону відчуження.
Люди пішки на машинах рухаються в сторону Житомира, як в якомусь фільмі про зомбі-апокаліпсис. Для того, щоб більше вони ходять.
Михайло вранці двадцять четвертого схопив підготовлений наплічник і попрямував до військкомату, щоб обороняти рідне місто.
Морально готувався там за місяці до цього, тому це не було несподіванкою.
Нині, маючи чималий бойовий досвід та пройшовши пекло війни у найгарячіших точках, він іронічно згадує, яким воякою був у перші дні.
Всі були якась махновська банда в спорткостюмах, в якихось джинсах. Вчились на ходу, тобто хто що вмів, той комусь щось розказував. Там. Я вмів трохи надавати першу допомогу, я розказував хлопцям. Хтось там подивився в інтернеті, як користуватися енлавом, розказував.
Але навіть не уявляє, що міг вчинити інакше.
Починається якась ескалація. Якщо ти... У кожного свій внутрішній якийсь моральний компас, який каже йому, що треба робити в тій чи іншій ситуації. Я пішов в військкомат, мені видали автомат, і це найкраще, що я міг зробити.
Це кафе у центрі Києва відчинилося на третій день Великої війни, аби робити те, що вони вміють найкраще для перемоги.
Тут ми пакували їжу.
Продукти збирали з ресторанів та складів своїх знайомих з усього міста.
Люди, які виїхали з міста, які займалися продуктами харчування, казали, яким чином ми можемо відкрити їхній склад для того, щоб отримати продукти.
Готували спершу тут, а згодом свої кухні відкрили ще кілька десятків ресторанів. Їжу розвозили у лікарні, госпіталі та військовим.
Їли абсолютно все, і благородні сири, і формували запит, що може нам гречку з куркою без якихось таких вишуканих продуктів.
Олександр згадує, ледь не все місто було як один кулак.
Да, да, да. Тут багато тексту, насправді.
Пропонував допомогу бізнес, кияни розвозили їжу навіть на дорогих іномарках.
Якщо це був Ягуар, значить курка їхала на Ягуарі.
Сцена Київського театру нагадує волонтерський штаб. Так виглядали і квартири акторів та режисерки вистави у перші місяці Великої війни. У виставі вони живуть своє ж волонтерське життя.
І довго ще сидіти? Та хто його знає?
Поки не покличуть. Саме так перші три дні після вторгнення режисерка вистави провела у військовому госпіталі, пропонуючи свою допомогу.
І ми сиділи і чекали, що нас можуть покликати. Але нас не покликали, на щастя.
Тож Олександра почала готувати їжу, розвозити гуманітарку пенсіонерам та військовим. Каже, страшно було нічого не робити.
Заспокоїлися, і ми... У мене не було навіть думки покинути Київ, тому що це моє рідне місто. Я собі не уявляю, щоб я поїхала, хтось його тут замість мене захищав це.
Чоловік Олександри теж актор і оперний співак, пішов захищати рідне місто зі зброєю.
Все усміхається, і це, і це теж нормально. Одну ніч ми переночували в метро. Чоловік мене зненавидів за цю ніч, тому що я його дуже попросила, будь ласка, давай ти підеш в військкомат на наступний ранок. Ми переночували в метро, вийшли звідти. Ну і так, він в військкомат, я пішла пробувати здавати кров. У мене не вийшло, бо була <laughs> величезна черга.
Кому ще треба допомога?
Це працівниця Київзеленбуду Катерина не може стримати сліз після теракту у центрі Києва.
Тут дітки могли бути.
Та разом з колегами відразу кидається стирати сліди російського терору. Нині зустрічаємо її у тому ж парку.
Можливо, туристи, але вона у нас переселенка з Куп'янського району.
Каже, після того випадку здригається досі від усього.
Даже та буквально машина їде тут, да, і на поліцейському лежачому грузова якась бахкає, і ти зразу так, що це?
Катерина висаджує квіти, як робила це майже увесь час з початку Великої війни, бо це була її відповідь ворогу.
Люди є такі, що це говорять, воно не потрібно, тому що є війна, люди помирають, є дома рушаться. Більшість всім людям подобається.
Навіть у темряві кияни знаходили світло. Блекаути не зламали їх, а навпаки об'єднали. Вони вечеряли при свічках і створювали пункти незламності біля будинків, не дозволяли Путіну залякати себе. Росія не припиняє спроб знищити Київ, який не скорився і нині, пускаючи ракети та шахеди на столицю ледь не щодня. Людям досі доводиться прокидатися від вибухів та ночувати у підвалах чи метро, як цієї ночі. Та щоразу після атаки безсонних ночей столиця оживає. Кияни дякують П П О, якій нині по зубах навіть російські кинджали, сміються з ворога, п'ють ранковий лате та йдуть на роботу.
Це точно дуже міцні духом люди. Це люди, які вміють усміхатись, які вміють іронізувати, які дуже сильні. Ну, ми такі, знаєте, трохи сноби все ж таки.
Хтось дорікає Києву, що він вже забуває про війну. Та Київ просто навчився жити у війні, переконані наші герої. Своєю незламністю українська столиця надихає увесь світ і точно дратує Путіна.
Я думаю, що ворогу не дуже подобається бачити Київ, який усміхається. Тож це теж певна боротьба.
Христина Гавриш, Максиміліан Ільченко, Ігор Шатайло. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Киян зі святом, а усім нам перемоги і миру. Дякую, що ви з нами. Марафон триває.